Європейський Союз залишається одним із ключових союзників України у протистоянні російської агресії, однак його роль у період війни має як позитивні, так і суперечливі сторони. Після початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ЄС став головним донором фінансової, військової та гуманітарної допомоги Україні. У дві тисячі двадцять третьому році Європейська комісія схвалила новий пакет підтримки обсягом вісімнадцять мільярдів євро для стабілізації української економіки, який передбачав щомісячні виплати близько півтора мільярда євро на покриття бюджетного дефіциту. Також ЄС вперше у своїй історії фінансував закупівлю зброї для держави, яка не є членом Союзу, через механізм Європейського фонду миру. Загалом до початку дві тисячі двадцять четвертого року ЄС і його країни-члени надали Україні військової допомоги на понад тридцять мільярдів євро. У червні дві тисячі двадцять третього року Рада ЄС погодила створення місії з військової допомоги Україні, завдяки якій понад шістдесят тисяч українських військових пройшли навчання у Польщі, Німеччині, Іспанії, Чехії та інших країнах. Паралельно Євросоюз запровадив уже чотирнадцять пакетів санкцій проти Росії, що охоплюють енергетичний, банківський та оборонний сектори. Серед останніх санкції проти «Лукойлу», «Росатому» та обмеження для імпорту російських алмазів, ухвалені у грудні дві тисячі двадцять третього року. Європейські компанії також активно виходили з російського ринку, хоча окремі бізнеси, зокрема у сфері енергетики чи фармацевтики, продовжували частково працювати в Р Ф, викликаючи критику суспільства. Попри активну допомогу, дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий роки стали для відносин України та ЄС непростими. З одного боку, Європейський парламент у лютому дві тисячі двадцять четвертого року підтвердив готовність розпочати переговори про вступ України до Євросоюзу. Україна виконала більшість із семи критеріїв, висунутих Єврокомісією, зокрема щодо антикорупційної політики та судової реформи. Водночас у самих країнах-членах ЄС зросла втома від війни, а питання фінансування України все частіше ставало предметом політичних суперечок. У грудні дві тисячі двадцять третього року Угорщина заблокувала затвердження довгострокового пакету допомоги у розмірі п'ятдесят мільярдів євро, змусивши ЄС шукати компроміс. Лише в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, після тривалих переговорів, Європейська Рада схвалила цей чотирирічний фінансовий механізм, який передбачає стабільну підтримку України до дві тисячі двадцять сьомого року.
Водночас війна мала серйозні наслідки для самого Європейського Союзу. Зросли ціни на енергоносії, а економіки Німеччини та Італії пережили рецесію у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках через втрату російського газу та збільшення оборонних витрат. Мільйони українських біженців отримали тимчасовий захист у країнах Є С, що з одного боку стало проявом солідарності, а з іншого створило додаткове навантаження на соціальні системи. У дві тисячі двадцять п'ятому році кількість українців, які перебувають у Європейському Союзі за статусом тимчасового захисту, перевищила чотири мільйони осіб. Отже, Європейський Союз залишається важливим стратегічним партнером України у війні проти Росії, надаючи масштабну фінансову, військову та політичну підтримку. Проте допомога Є С не позбавлена суперечностей. Всередині Союзу тривають дискусії щодо темпів розширення, обсягів допомоги та власної економічної безпеки. Є С діє у складному балансі між солідарністю з Україною, внутрішніми політичними інтересами та зростаючим тиском виборців, що втомилися від війни.